Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо до Нідерландів. Королівство Нідерланди – це країна на заході Європи, на березі Північного моря. Назва Нідерланди перекладається як «низинні землі». Це тому, що близько половини території країни лежить нижче рівня моря. Населення Нідерландів складає сімнадцять мільйонів людей, які проживають в дванадцяти провінціях. Столицею та найбільшим містом Нідерландів є Амстердам. Проте парламент, уряд країни та посольства знаходяться у місті Гаага. Гімн Нідерландів вважається найстарішим гімном у світі. Він написаний ще у тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році, хоч і затвердили його значно пізніше. Нідерланди мають дві офіційні мови – нідерландську та фризьку мову. Проте остання використовується лише у провінції Фрисландія. Нею спілкується півмільйона людей. А от провінція Флеволанд є найбільшим у світі штучним островом. І на відміну від інших рукотворних островів планети, для створення цього шматочка суші винахідники не просто насипали землю, а осушили озеро. На території острова працюють потужні насоси, які постійно відкачують воду і запобігають затопленню. Найбільш поширеним продуктом споживання є оселедець. Його по-різному готують та маринують, а продають в точках фастфуду. Щось на кшталт того, як в Україні продають хот-доги. Символом країни, безумовно, є тюльпани. Зараз Нідерланди – найбільший у світі виробник та експортер цибулинних рослин, до яких належать тюльпани. Ви тільки подивіться на масштаби цієї краси. Ще одним символом Нідерландів є велосипед. Ця країна лідирує за кількістю велосипедних доріжок, а коли підрахувати кількість велосипедів, то виявиться, що їх удвічі більше, ніж кількість населення в країні.
І, звісно ж, символом країни є вітряки. Проте це не лише символ, який приваблює туристів. Вітряків в Нідерландах понад тисяча, і всі вони працюють і постачають борошно навколишнім пекарням. Ви, певне, чули, що Нідерланди часто називають Голландією, хоча це невірно. Голландією слід називати лише регіон на заході країни, який складається з північної та південної Голландії. Ну що, запам'ятали?
Цікаві факти про Нідерланди. Нідерланди часто називають Голландією, що невірно і, до речі, не дуже подобається місцевим жителям. Голландією називається регіон на заході країни. Вірніше, це історична область, яка охоплює два регіони – Північну та Південну Голландію. Населення Нідерландів становить шістнадцять цілих чотири мільйона осіб. Площа країни становить сорок одна тисяча п'ятсот двадцять шість квадратних кілометрів. Таким чином, Нідерланди – одна з найщільніше заселених країн світу. Щільність населення тут становить триста дев'яносто п'ять осіб на кілометр квадратний. Назва Нідерланди перекладається як «низинні землі», тому що приблизно половина території країни лежить нижче рівня моря. Столиця Нідерландів – місто Амстердам. Найбільше у світі місто повністю побудоване на палях. Попри те, що Амстердам є головним містом Нідерландів, резиденція уряду розміщується в Гаазі. Нідерланди – це держава, що складається з європейської території та декількох островів у Карибському морі. Провінція Флеволанд є найбільшим у світі штучним островом. На відміну від інших рукотворних островів планети, для створення цього шматочка суші винахідливі голландці не насипали землю, а осушили озеро. Символом країни, безумовно, є тюльпани. Зараз Нідерланди – найбільший у світі виробник і експортер цибулинних рослин, до яких належать тюльпани. Нідерландці є найвищою нацією у світі. Середній зріст чоловіків становить сто вісімдесят два, а жінок сто сімдесят сантиметрів. Великий відсоток населення не вступають в офіційний шлюб, навіть якщо давно живуть разом і виховують спільних дітей. При цьому приблизно двадцять відсотків нідерландців самотні.
У Нідерландах законодавством закріплено право вирощувати вдома для особистого споживання марихуану, правда, із застереженнями не більше п'ять кущів. першого жовтня двохтисячного року в країні було легалізовано проституцію. З цього моменту дозволялося відкривати будинки розпусти, а жриць кохання зобов'язали мати медичні довідки та платити податки на прибуток. Нідерландці відзначилися ще двома визначними законами. У дві тисячі першому році нідерландський уряд узаконив одностатеві шлюби, а у дві тисячі другому – евтаназію. У Нідерландах дозволено вживати алкоголь з шістнадцяти років. До речі, про алкоголь. Голландський міцний напій називається Дженевер. У дві тисячі чотирнадцятому році в Амстердамі відкрився перший у світі зоопарк мікробів. У місті Роттердам розташований найбільший в Європі порт, тому Нідерланди є важливими воротами в Європу. І не тільки по воді, Амстердамський аеропорт вважається одним з найбільших аеропортів Європи. Пейзажі Нідерландів усіяні вітряними млинами, які стали характерною ознакою країни. Нідерландська мова – рідна мова для більше ніж двадцяти двох мільйонів осіб в Нідерландах та Бельгії. Кломпи – традиційні дерев'яні черевики, найпопулярніший сувенір з Нідерландів, але не сувеніром вони стали в сучасному світі, а колись це взуття мало практичне значення. У Нідерландах зосереджена найбільша кількість музеїв на квадратний кілометр. Їх у всій країні налічується близько тисячі, а в одному Амстердамі сорок два. Міжнародний суд розташований в нідерландському місті Гаага, в знаменитому Палаці миру. У Нідерландах налічується близько п'ятнадцяти тисяч кілометрів велосипедних доріжок та близько шістнадцяти мільйонів велосипедів. Нідерланди були одним із шести членів-засновників Європейської економічної спільноти. Кожен з трьох жителів Нідерландів вважає себе членом якогось спортивного клубу. Голландці є найбільшими споживачами кави після скандинавів. Населення Нідерландів вважається одним з наймолодших в Європейському Союзі. Голландці отримали п'ятнадцять Нобелівських премій в області хімії, фізики, медицини, економіки та миру.